Volkswagen Passat B7 2011 року, 2-літровий дизель DSG. Отакий Passat є в наявності у нас. Що тут у нас є? Електрика сидінь, дерев'яні вставочки, 2 літра дизель DSG. 220 тисяч пробігу. Такими дерев'яними вставочками. Так, кому цікавий такий Passat, приїжджайте до нас і забирайте. Оригінальна запаска. Цей Passat коштує 7200 євро. 2011 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 7200 євро.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.